Триває ліквідація наслідків аварії, яка сталася на каналізаційному колекторі по вулиці Текстильників, один. Робітники Чернігівводоканалу працювали всю ніч і продовжили зранку суботи. Провал колектору стався на ділянці незаконної забудови. Прямо над ним звели пилораму і, ймовірно, в'їзд машин спричинив навантаження на колектор, який і так вже двічі відпрацював свій експлуатаційний термін.
Взагалі ділянки колектора не існує. От вона знищений цей колектор газовою корозією, не тільки верха і немає дна колектора. От, тому зараз головне пробити, в принципі, цю ділянку, де проходив колектор гідродинамічною машиною. Далі, в принципі, ми отримаємо результат, що стоки будуть сходити.
Через аварію довелося обмежити роботу п'ятнадцяти підвищувальних насосних станцій, які подають воду до будинків в районі ЗАЗ, Масани, Подусівка та Шерстянка. Тож наразі головне завдання – відновити стабільне водопостачання для семи тисяч домогосподарств, зазначив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Для усунення наслідків аварії було задіяно тридцять дев'ять людей і дев'ятнадцять одиниць техніки.
Хочу подякувати всім співробітникам ка пе «Водоканал», які були задіяні. Вони всю ніч працювали, вони були забезпечені всім необхідним і, по суті, за добу вдалося виявити місце аварії, виявити стан колектора і зрозуміти технічне рішення. Інформую чернігівців, сім тисяч домогосподарств, які зараз без централізованого водопостачання. Робимо все можливе, щоб сьогодні до вечора вода вже була в оселях чернігівців.
Зазначимо, водопостачання в багатоповерхівках повністю не припинилося. Вода подається до п'ятого-шостого поверху. Чернігівводоканал одразу забезпечив жителів мікрорайонів питною водою, встановив у визначених місцях пересувні ємності. Також підвозили пакетовану воду, яку міг взяти з собою кожен, хто не мав тари для набору. Саме для таких аварійних та надзвичайних ситуацій торік місто виділило кошти на придбання спеціальної установки, за допомогою якої фільтрована вода пакетується і придатна для використання протягом більш тривалого терміну.
Вдячні, хоч така можливість і попити, і посуду помити, і їсти зварити. Чайку хочеться вже, да?
Немає в домі водички. Дуже приємно, що турбуєтесь про людей.
Мгновенно вода, все попаковали, приходите. Я бегом, пока э, не вечернее время, людей нет, тоже ж пришла. Может, тут вкуснее вода, чем где-то в колодцах. Хватит, чтобы еще всем хватило.
У Чернігівводоканалі зазначають, спосіб подальшого ремонту колектора визначатимуть після відновлення стабільного водопостачання для населення. Додамо, магістральний самопливний каналізаційний колектор має протяжність сім і сім кілометра, збудований у сімдесятих роках минулого століття. На ньому вже були серйозні аварії. Обстеження показали, необхідна повна його заміна.